Як часто у житті буває тяжко, немає сил і сумно на душі, шукаєш радості в земних достатках, ніяк не можеш там її знайти. Бо радість ту дає лиш тільки тато, небесний батько, друг мій, помічник. Прикрашену любов'ю і щастям, збагачену Духом Святим. Прийди до нього, він тебе чекає, не витрачай ти часу надарма, бо все земне, короткочасне не принесе достойного плода. Побільше пробувай в Писанні, молись, свідкуй ти про Христа, бо час летить, мов птах над океаном, назад дороги вже йому нема. Щоб потім гірко ти не плакав, трудися зараз для Отця, бо потім сумно буде чути: не знаю я тебе, дитя. Захочеться все повернути, змінити все, зробити навпаки, бо пізно буде вже, мій друже. Тож час не гай, для Бога ти живи, щоб, дивлячись на тебе, люди могли сказати: то дитя Христа, і бажанням загоріли всюди пізнавати Господа Отця. Тож починай вже від сьогодні, життя для Бога присвяти, ступай вузькою ти тропою, щоб вічність прибути з ним.